дванадцятого березня в місті Самар відкрили перший безпечний простір для жінок і дівчат «Свій простір». Це місце, де жінки можуть безоплатно отримати психологічну та соціальну підтримку, розуміння та необхідну допомогу у безпечному середовищі.
Сьогодні у місті Самарові ми відкриваємо перший безпечний для жінок та дівчат простір. Назва йому «Свій простір». Ми відкриваємо його завдяки співпраці громадської організації «Мартін Клуб» та Norwegian People's Aid в Україні. Це важлива співпраця, тому що разом ми вже два роки допомагаємо за такою самою схемою у місті Кам'янське. У нас там вже діє свій простір, і насправді за ці два роки ми надали десь близько десяти тисяч послуг різних. А, так, також у нас діє гаряча лінія допомоги у випадках насильства для жінок, дівчат, також чоловіки можуть туди звертатися. А на сьогодні у нас завжди буде перебувати на просторі психологиня. До неї можна звернутися як на індивідуальну консультацію, так і записатися на групові арт-заходи. Це може бути арт-терапія, можна переглянути фільм і обговорити його разом з психологинею. А також ми надаємо послуги кейс-менеджменту, це супровід жінки, яка опинилася у скрутній ситуації, складній життєвому, життєвій обставині.
Послуги, які доступні в своєму просторі, повністю безоплатні для жінок і дівчат. Це допомога у пошуку ресурсів та складанні індивідуального плану виходу з кризи, індивідуальні та групові психологічні сесії, правова допомога та супровід. Пані Лариса в нашому місті вже три місяці. В переїзді їй допомогли в громадській організації. Вважає, що більшість людей просто не знають, куди можна звертатися та де отримати допомогу.
Так, у мене м, ситуація з аліментами, мені допомагають. Е, Колишній чоловік не платить на дитину взагалі останні шість років. Е, в- З житлом допомогли теж. Я думаю, що треба більш все-таки інформації, більше розказувати, більше проводити такі масові заходи, щоб е, жінки м, більш, ем, більш знали за ем, такі організаційні моменти.
У просторі планують також проводити заняття з йоги та англійської, а ще сюди можна прийти просто побути у безпеці наодинці з собою. Також в місті відкриють кризову кімнату для постраждалих від насильства.
Це безпечне місце, адреси не розголошуються, але жінки, які потрапили в а, ситуацію, коли їм тут і зараз треба убезпечити себе або себе і дитину, можуть перебувати у цьому безпечному місці десять діб з можливістю продовження і отримання послуг, таких як юридична допомога, психологічна допомога, або ваучерна допомога.
Якщо вам бракує підтримки або ви перебуваєте в обставинах, які загрожують вашому здоров'ю та ментальному стану, не соромтеся звернутися за допомогою. Розкажіть про таку можливість своїм знайомим жінкам. Можна також зателефонувати по номеру, який ви бачите на екрані, з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, а також звернутися в месенджерах. Вихід зі скрутних обставин може бути зовсім поруч. Ви не одні.